Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Сполучені Штати Америки виділили вісімдесят один мільйон доларів для закупки для Збройних сил України ракет ATACMS. ATACMS – це армійська тактична ракета класу Земля-Земля. Це балістична ракета малої дальності з твердопаливним двигуном. Випускає її концерн Lockheed Martin, один з її підрозділів. Пускова для неї являється або M двісті сімдесят M L R S, або M сто сорок два HIMARS. Ця техніка є в Україні, екіпажі навчені і вміють працювати. Перенавчання не потрібно, ставимо ракету на, на пускові і використовуємо. Аналізуючи наші удари по Криму, західні спеціалісти вказують на безумовну наявність у нас деякої кількості таких ракет ATACMS, що були поставлені у на, до України таємно. Ну і це добре, ворог не повинен знати, скільки і якої техніки ми, якої техніки ми маємо. Скільки нам поставлять? вісімдесят один мільйон доларів – це десь сто сорок одна ракета нова. Але весною цього року, поточного року, Рахункова палата Сполучених Штатів Америки вказала, що при передачі зброї Україні потрібно рахувати не вартість нової техніки, а врахувати амортизацію. Ну, якщо ракети тридцять років лежали, то їм вже ціна стає менша. Як там порахують амортизацію, я не знаю, але сорок-шістдесят процентів від первинної ціни буде, ну, точно. Значить, ми будемо мати десь двісті п'ятдесят триста ракет ATACMS. Це багато чи це мало? Ну, порівняємо. Наприклад, Польща. Має зараз Польща тридцять ракет ATACMS. За свої гроші вона в цьому році закуповує ще сорок п'ять, і до кінця дві тисячі двадцять третього року в неї буде сімдесят п'ять ракет ATACMS. Ну, а нам планують передати двісті п'ятдесят триста. Ракети ATACMS після дві тисячі чотирнадцятого року не випускаються. Вони випускались в період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі чотирнадцятого років. І всього випущено трошки менше чотирьох тисяч штук. Порядка шістсот штук Сполучені Штати завоювали, використали в бойових діях в різних країнах, плюс ще деяку кількість на навчання і деяку кількість передали своїм союзникам, тому зараз у Сполучених Штатів знаходяться три тисячі сто штук ракет ATACMS. Експерти Сполучених Штатів не хочуть дуже сильного зменшення цієї кількості. Справа в тому, що зараз ведеться розробка нової пускової, яка називається, називається L R P F. Ну, власне кажучи, скорочення, скорочення від слів е, Великої дальності точний вогонь. Вони не морочать собі голову придумуванням різних там хитрих назв. Вони просто беруть перші букви від призначення цієї ракети, і так вона виходить L R P F. Великої дальності точний вогонь. Так от, вони розробляють цю нову пускову, пускову, і для неї вони розробляють нову ракету, яка називається L R P, L, L, P R S M. P R S M ракета. В неї буде, буде дальність трошки більше п'ятисот кілометрів. І от коли вони будуть прийняті на озброєння, ця от пускова L R P F і ракета до неї P R S M, тоді, безумовно, Сполучені Штати почнуть більш е, енергійно е, роздавати і продавати свої наявності М Л Р, наявні М Л Р С, Хаймерси і ракети до них. Маю сказати, що всі ракети, які використовує HIMARS і М Л Р С, будуть також безумовно підходити до ракет L R P F, до ракетних комплексів L R P F. Зараз е, трошки про конструкцію цієї ракети. Ну, складається класична ракета, ракетний корпус, двигун твердопаливний, блок керування вектором тяги, інерціальна система наведення, плюс антенне хазяйство, плюс комутаційне. На озброєнні стоять ракети ATACMS чотирьох типів. Один з них з моноблочною частиною, три з касетними бойовими частинами. Як і всі інші ракети для М Р Л С і HIMARS, ATACMS пересилається і знаходиться в стандартному транспортно-пусковому контейнері герметичному. Для оперативного маскування зовні ці контейнери ідентичні. Передня кришка в контейнері, де лежить ATACMS, а там одна ракета ATACMS лежить, має такі самі кільця на узори кільця, як і інші ракети. Стороння людина не може побачити, що в контейнері. Тактико-технічні дані ракета ATACMS. Давайте подивимося на таблиці. Е, кількість ступенів у неї одна, довжина ракети три метри дев'яносто шість сантиметрів, діаметр нуль цілих шістдесят одна сота метра, таке прилічне порося. Розмах крил один цілих чотири десятих метрів, дальність, маса, бойова частина і тип бойової частини різні. Одночасно з виділенням вісімдесяти одного мільйона доларів Конгрес Сполучених Штатів дав дозвіл на те, щоб поставляти в Україну ATACMS з касетними бойовими частинами. До цього Сполучені Штати утримувались передавати будь-яким країнам ракети, ці ракети з касетними бойовими частинами. Ну, у них такі були моральні зобов'язання в свій час. А це ж додає, дуже додає ефективності при ударах по російсько-фашистських військах.
Ну, давайте дивимось таблицю цю на кінець. Е, які типи ракети? Ем Джі Ем сто сорок А блок один. Скорочена назва M тридцять дев'ять. Вона має масу тисяча шістсот десять кілограмів, маса бойової частини п'ятсот шістдесят кілограмів, слухайте, прилічна. Тип бойової частини касетна. Ця ракета має дев'ятсот п'ятдесят бойових елементів Ем сімдесят чотири, кожен з них вагою нуль цілих шість десятих кілограма. Ну, це прилічно, дуже прилічно. Дальність стрільби сто шістдесят п'ять кілометрів, система управління інерціальна. Інерціальна система управління. Всього випущено тисяча шістсот п'ятдесят таких ракет, зараз в наявності у Сполучених Штатів тисяча двісті тридцять дев'ять штук. Частина з цих ракет модернізується до версії Ем п'ятдесят сім Е один. Це но-, це нові, більш нові ракети. Точність ураження, е, стандартної ракети плюс-мінус двісті п'ятдесят метрів. Шановні, для того, щоб засіяти двісті, дев'ятсот п'ятдесят цих, е, суб, е, суббоєприпасів, цілком достатньо. От. Але зараз робиться модернізація цих ракет. І при модернізації вони покращуються до версії Ем п'ятдесят сім Е один, е, додається в систему навігації блок джі пі ес-коригування і точність стає плюс-мінус три метри від точки прицілювання. Наступна ракета Ем Джі Ем сто сорок Б блок один А, ну, скорочена назва Ем тридцять дев'ять А один. Вона має меншу масу тисяча триста двадцять кілограмів, маса бойової частини сто шістдесят кілограмів, тип бойової частини касетна. Вона летить далі, тому вона має тільки двісті сімдесят п'ять бойових елементів Ем сімдесят чотири, точно таких самих, як в ракеті Ем тридцять дев'ять. Дальність стрільби триста кілометрів, система управління інерціальна, плюс джі пі ес-коригування, всього випущено шістсот десять таких ракет. В наявності зараз п'ятсот тридцять шість штук. Частина з них модернізується до версії Ем п'ятдесят сім Е один, так як і минула модифікація. Точність ураження до модернізації плюс-мінус сто метрів, після модернізації плюс-мінус три метра. Ну, власне кажучи, для двохсот сімдесяти п'яти бойових елементів точність розсівання плюс-мінус сто метрів цілком достатня. Наступна ракета Ем Джі Ем сто шістдесят вісім А блок один, скорочена назва Ем сорок вісім. Вона має загальну, ну масу загальну не розкриває, це секрет. Маса бойової частини двісті двадцять сім кілограмів. Тип бойової частини унітарна, уламково-фугасна дабл ю ді а вісімнадцять бі. Дальність стрільби триста кілометрів. Система навігації інерційна, плюс блок джі пі ес-коригування. Випущено всього сто сімдесят шість штук. Зараз в наявності сто вісімнадцять штук. Точність плюс-мінус десять метрів. Ну, для двохсот двадцяти семи кілограмів вибухівки цілком достатньо.
Остання модифікація, яка використовується, це Ем Джі Ем сто шістдесят чотири, вона сама нова. Скорочена назва Ем п'ятдесят сім Е один. Саме до такої версії модернізуються ракети M тридцять дев'ять М і M тридцять дев'ять А один. Її дальність до трьохсот десяти кілометрів. Система навігації інерціальна плюс джі пі ес-коригування, плюс ще є е, на кін-, на кінцевому етапі, навіть блок там наведення працює. Бойові частини можуть бути різними. Точність ураження плюс-мінус три метри. До кінця дві тисячі двадцять третього року в Сполучених Штатах їх буде тисяча вісімсот п'ятнадцять штук. Шановні, ракета ATACMS летить по високій балістичній траєкторії. Вона піднімається на висоту до п'ятдесяти кілометрів і значну частину свого польоту робить на такій висоті. Ніяка російська система протиповітряної оборони, ні Ес триста, ні Ес чотириста не здатна на такій висоті знищувати ракети. Вона може е, працювати по цим ракетам ATACMS тільки в період, коли ракета падає в район цілі. А вона падає в районі цілі з великою швидкістю, по-перше, під кутом вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів до горизонту, майже вертикально. І в цей час вона розвиває швидкість більше трьох з половиною швидкостей звуку. Беремо табличні дані і дивимося. Ес триста, Ес чотириста російські не можуть перехоплювати ворожі ракети, які летять з швидкістю більш ніж три і одна, максимум три і дві десятих швидкості звуку. Тобто рулі, навіть якщо локатор побачить, буде зроблено вчасно пуск, рулі не відпрацюють. Рулі ракет Ес триста, Ес чотириста не відпрацюють на зближення, тому що ракета ATACMS рухається занадто швидко. Тому перехоплення, будь-яке перехоплення цих ракет росіянами неможливе. От тому, наприклад, бойове застосування, уявимо собі міст, вузенький міст шириною шість метрів. Ну, ракети такого типу Ем п'ятдесят сім А один, Е один, вони з імовірністю сто процентів уразять по точності, ну і жоден комплекс протиповітряної оборони російський не зможе відпрацювати чисто за що того, що ракети мають дуже високу швидкість. Шановні, липень місяць вже настав, а Конгрес сказав передати в липні місяці ці ракети нам. Пускові Ем двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес і Ем сто сорок два HIMARS в нас в наявності. Екіпажі в Збройних силах навчені, і вони прекрасно працюють. Саме час починати знищувати бази і війська російських фашистів у Криму, і Кримський міст також. Це дуже важливо.
Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приваті і в Монобанку. Це для нас теж важливо. Прошу підтримати нас в Patreon. Прошу підписуватись на наш Patreon. Я маю три-чотири відео ексклюзивних щоразу кожного місяця. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.